Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В Ізмаїлі на Одещині горить судно під турецьким прапором. В нього поцілив російський дрон під час масованої нічної атаки. Судно перевозило близько чотирьох тисяч тонн скрапленого газу. Через пожежу і загрозу вибуху Румунія евакуювала жителів найближчого до кордону населеного пункту, повідомляють тамтешні ЗМІ. Звідти вже вивезли п'ятнадцять осіб, але евакуацію можуть розширити. До прикордоння румунська влада відправила служби реагування, натомість з українського боку евакуацію не проводять. А в адміністрації морських портів України запевняють, що підстав для цього наразі немає. На Харківщині четверо загиблих і понад двадцятеро потерпілих, серед них п'ятеро дітей. Дві ракети вдарили по житловому кварталу Балаклії, вбили трьох чоловіків і п'ятнадцятьох людей ще поранили. Зокрема, й чотирьох підлітків. В Великому Бурлуку вночі безпілотники підпалювали житлові будинки, там загинув чоловік, ще один поранений, є потерпілі від шахедів та кабів також у Старовірівці, Лютівці, Ізюмі та Панютиному. У Нікополі, це Дніпропетровщина, артилерійська атака забрала життя двох людей. І ще одну жительку шпиталізували в стані середньої тяжкості, а чоловіка поранив дрон. В місті побито багатоповерхівки, магазини, перукарню. У Хрещенівці, це вже Херсонщина, через детонацію вибухівки постраждав шістнадцятирічний хлопець. Він знайшов боєприпас на вулиці, взяв його в руки, в нього уламкові поранення кінцівок, а вранці в Новорайську російський дрон скинув вибухівку на місцевого жителя, його шпиталізували із вибуховими травмами. Вночі безпілотники атакували дві швидкі в Херсоні, в одній із них поранено водія та фельдшера. Не минулося без жертв і на Донеччині. В Осиковому російський еф пі ві-дрон вбив людину, є поранений внаслідок вибуху безпілотника. Також в Костянтинівці удосвіта окупанти обстріляли Дружківку, а там наслідки ще з'ясовують. Безпілотниками загарбники тероризували також Чернігівщину. У лікарню з пораненнями забрали працівницю автозаправки в Новгород-Сіверському. Уражені також енергетичні об'єкти і сільгосппідприємство. Оборона Покровська триває. Наразі оточення міста немає. Майже на всіх ділянках тривають міські бої, повідомляють бійці сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Ворог просувається невеликими групами, але тиску не знижує. Сили оборони намагаються не дозволити росіянам вийти на Мирноградську трасу, перерізавши її. Користуючись тим, що Україна зосередила основні сили на обороні саме Покровська, а росіяни захоплюють територію на південному сході. Оріхів та Гуляйполе в зоні ризику оточення. Ця ділянка фронту має ключове значення для захисту Запоріжжя.
Росіянам залишилося чотири кілометри до Гуляйполя, йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Сили оборони Півдня запевняють, що українські підрозділи зупинили противника на Гуляйпільському напрямку та заблокували його подальше просування. Проте російські війська намагаються прорватися в сторону Варварівки, населеного пункту на важливому логістичному маршруті між Покровським та Гуляйполем. Також росіяни знищують Костянтинівку на Донеччині. Терористи перетворюють ще одне українське місто на руїни. Ворог постійно скидає на житлові квартали керовані авіабомби з величезним зарядом, розповідають в підрозділі «Холодний Яр». Загалом же за минулу добу на фронті зафіксовано двісті шістнадцять бойових зіткнень. У запорізькій лікарні померла двадцятивосьмирічна жінка, яка постраждала під час ворожого обстрілу вісімнадцятого серпня. Майже три місяці лікарі боролися за її життя, але врятувати не змогли. Тоді окупанти запустили по місту дві ракети «Іскандер», які влучили в торгові ряди та об'єкт інфраструктури. Внаслідок атаки загинули три людини, ще тридцять шість зазнали поранень. У лікарнях досі залишаються шістнадцятеро потерпілих, стан чотирьох важкий. Неспокійною в області була і ця доба. Окупанти здійснили по Запоріжжю понад сімсот ударів, лише дронів різної модифікації застосували майже півтисячі. Також використали керовані авіабомби і артилерію, зокрема і керовану. Точніше, реактивну, звичайно ж, перепрошую. Дві жахливі втрати в день, коли морські піхотинці згадували своїх полеглих. Напередодні в день пам'яті про полеглих морпіхів у засвіти пішла Ірина Данилова, дружина бійця морської піхоти, який досі в полоні. Вона чекала на нього майже чотири роки, виходила на акції, їздила на обміни. Також в неділю повідомили про смерть Олександра Савова. Т С Н разом з його донькою Анастасією і іншими рідними та волонтерами зустрічала його з полону в середині березня. Тоді стало відомо, що морпіх, який захищав Україну з дві тисячі п'ятнадцятого, після повномасштабного вторгнення бився з ворогом на Азовсталі в Маріуполі, вийшов в так званий почесний полон, повернувся після майже трьох років російських в'язниць. Повернули військового, зокрема, із туберкульозом. Кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан далі про шлях бійця і біль рідних.
Таганка, Курск і Мордовія. Та поки що лікуюся, нічого не поки не думаю.
З морпіхом Олександром Савовим ми зустрічалися в травні цього року. Це було за два місяці після його звільнення з полону, і за цей час це була його вже третя лікарня.
Все ще рани на ногах же ж. І так ще ж не займався ногами, лімфостаз чи якісь тверді відбиті, нервні окончання відбиті повністю.
В морську піхоту Олександр пішов ще в дві тисячі п'ятнадцятому. На початку повномасштабного вторгнення його тридцять шоста бригада базувалась на заводі Ілліча в Маріуполі. І він був у складі окремої групи, що вирішила повз блокпости росіян заїхати на Азовсталь, на підмогу азовцям. І зробили вони це без жодного вистрілу.
Я вивозив поранених, повна машина в мене була. Через блокпост ми їхали їхній там. Ну, вони там чи п'яні були, чи що, ми ще з ними поздоровалися. Привіт, мужики. Вони привіт, помахали нам. <laughs> Без жодного пострілу проїхали. Ми взятки понамальовували на машинах.
Про місяць на Азовсталі в розмові він майже не згадував, а все, що було потім, у полоні, його лякало.
Прийомки — оце саме найгірше. Ти входиш з машини, заходиш в поміщення, роздягаєшся до гола і пішов. В цей момент ти проходиш врачей, Д Н К з тебе там беруть відпечатки, купають, стрижуть тебе, вдягають, флюшку делають. І в цей момент происходит побиття. Електрошокери і все остальне. Поки ти голий бігаєш.
Ой. Ну як, Настя? Скажіть, кого хто дзвонив?
Ну,
Тато дзвонив.
А це кадри березневого обміну, коли Олександр вже на волі і вперше за три роки його побачила донька Анастасія.
Сказав, що скоро вже будуть, от чекаю на нього. Поки не знаю, що відчуваю, не питайте, дуже важко зорієнтуватись. Я дуже рада.
Ось ця довгоочікувана мить.
Привет, моя родная. Есть морпихи, есть.
Настя загортає тата у прапор морської піхоти,
На улучшение.
а він боїться до неї доторкнутись.
Дитину обіймайте.
Не хочу, бо весь усьо в язвах, весь больний, чешемося, чухаємося, щоб заразу не, не передати.
Я його обіймаю, щоб він мене не обіймав зайвий раз.
Ще успіємо.
З полону Олександр вийшов не лише зі шкірним захворюванням. Росіяни повернули бійця з туберкульозом. За його словами, у полоні його ніби лікували, але таке враження, що над ним експериментували.
Через кожний місяць робили флюорограму.
Це скільки їх загалом зробили?
Перевіряли штук шість чи сім за рік.
Влітку Олександр Савов зізнавався, про плани на майбутнє не думає. Головне – вилікуватись.
Цвіточки, травиночки тут, птички співають, мені тут цікаво.
Донька Олександра Анастасія тоді з теплою усмішкою згадувала, що відчула, коли побачила тата на волі.
Це така ейфорія, це такі відчуття, які навіть не описати словами. Я, я не знала, в мене такий холодний піт і, і радість.
Ще коли батько був у полоні, Настя боролася за його звільнення і навіть стала співзасновницею Асоціації морських піхотинців, що допомагає родинам полонених і звільненим. Вже після повернення батька робила усе, щоб його вилікувати і фізично, і морально.
Психологічно дуже важко ре- реабілітуватися після того, що він пережив.
І мріяла, зокрема, про одне.
Ну, я просто хочу, щоб він був щасливий і довго прожив.
Напередодні в своєму інстаграмі Настя Савова написала: «Сьогодні мій тато помер. Полон вбиває і після звільнення». Мар'яна Бухан, Максим Осмірко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Історична угода. Президенти України і Франції підписали декларацію щодо посилення оборони нашої держави. Під час візиту Володимира Зеленського до Парижа підписано документ, в якому йдеться про співробітництво у сфері придбання Україною оборонного обладнання. Деталі угоди стануть відомі згодом. Ще напередодні президент України анонсував, що майбутній контракт передбачає значне посилення нашої бойової авіації, протиповітряної оборони та інших оборонних можливостей. А за даними агенції Reuters, йдеться про десятирічну стратегічну угоду в галузі авіації, яка передбачатиме надання Києву багатоцільових бойових літаків «Рафаль». Деякі з них можуть дати із французьких запасів. Також агентство повідомляє про іншу угоду щодо додаткових систем П П О разом із ракетами та системами протидії безпілотникам. Ну а більше інформації про поїздку президента України до Європи та її головні цілі відстежує кореспондентка Т С Н Ірина Кондрачук. Зараз вона розкаже подробиці.
Європейське турне президента та української делегації триває. Сьогодні ми в Парижі. Розпочалося це все вчора із Греції. Зокрема, підписали угоду про поставку газу із півдня, тобто із Греції, до півночі, тобто до України, а саме до Одеси. Цей ем, газотранспортний перехід вже стартуватиме подача газу до України вже із січня дві тисячі двадцять шостого року. Усе це для того, аби покрити той дефіцит, який ми маємо через постійні обстріли росіян по газовій інфраструктурі України.
Ми сьогодні підписали з державною грецькою компанією постачання газу в Україну через вертикальний коридор в першому кварталі двадцять шостого року. Тобто це саме той період, коли нам потрібно замістити е, власний видобуток, який нам російські терористи зруйнували, імпортним газом.
Ну і, зокрема, от ця угода із Грецією, а також інші в енергетичному секторі, які ще мають бути підписані, вони і покриватимуть цей дефіцит і забезпечать нам проходження цієї зими. Зеленський вже назвав її однією з найтяжчих і такими е, найбільшою по викликах. Ми ж сподіваємося, що все-таки зиму ми пройдемо завдяки тому, щоб убезпечити українські регіони, а також убезпечити нашу лінію фронту. До Франції приїхали із потребами у П П О, у винищувачах. І ми вже маємо інформацію, що Зеленський повідомив в коментарі ексклюзивно для французького каналу, що про сто винищувачів багатоцільових, ймовірно, що підписали угоду, і Україна їх закупить у Парижу. Ось також сьогодні впродовж дня будуть ще зустрічі. Програма президента розписана похвилинно до самого вечора, тож слідкуйте за оновленнями. Ми продовжуємо тут працювати. Із Франції Ірина Кондрачук, Євген Литвиненко, Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».
Республіканці в американському конгресі розробляють законопроект щодо санкцій проти країн, які торгують з Росією, і до їх переліку слід додати Іран. Про це сказав напередодні президент Сполучених Штатів. Нагадаю про готовність і підтримку серед законодавців відповідного законопроекту вже не раз заявляв сенатор Ліндсі Грем. Ідея полягає в накладанні високих мит на країни, які й далі купують російські нафту та газ. Водночас Дональд Трамп не раз наголошував, без його відома законопроект не розглядатимуть. Заяви президента йдуть всупереч словам державного секретаря Марко Рубіо, який минулого тижня говорив, що санкції, які вони могли б накласти на Росію, майже не залишились.
Everybody, we had a, a great weekend. Well, I hear they're doing that, and that's okay with me.
Я чув, що вони це роблять, і я підтримую.
They're passing legislation, Republicans are putting in legislation that uh, very tough, sanctions et cetera, on any country doing business with Russia.
Республіканці розробляють закон, дуже жорсткий. Це санкції і так далі, і тому подібне проти будь-якої країни, яка веде бізнес з Росією. Вони можуть включити Іран, це я запропонував. Отже, будь-яка країна, яка веде бізнес з Росією, буде під дуже суворими санкціями.
They may add uh, Iran to that, as you know. I suggested it. So any country that does business with Russia will be very severe.
Ми можемо додати Іран до формули.
Колишній державний секретар США Майк Помпео став членом наглядової ради української компанії, яка виробляє ракети «Фламінго». На підприємстві Firepoint планують також взяти ще трьох міжнародних консультантів, кого саме поки що тримають в таємниці. Після нещодавнього корупційного скандалу збираються провести і незалежний аудит, щоб розвіяти всі занепокоєння як міжнародних партнерів, так і громадськості. Докладніше про компанію, що виробляє крилаті ракети в Україні, які вже застосували на полі бою, чи можна їх, зокрема, називати конкурентами американським томагавкам, дивіться далі в сюжеті кореспондентки Т С Н Оксани Ткаченко.
Останні штрихи на корпусі крилатої ракети «Фламінго» або ж Еф Пе п'ять. Анонімна художниця домальовує птаха, на честь якого назвали далекобійне озброєння. Його виробництво профінансувала чеська організація «Зброя для України». Гроші зібрали на своїй краудфандинговій платформі і усього за два дні небайдужі європейці перерахували п'ятсот тисяч доларів. Збір присвятили Дані Драбовій. Упродовж багатьох років вона очолювала Держуправління ядерної безпеки Чехії. До останніх днів свого життя вона підтримувала Україну. Зокрема, наголошувала на ядерній загрозі, яку спричиняють росіяни на Запорізькій атомній станції.
Ми бачили, наскільки ефективними є українці у своїй кампанії проти енергетичних ракет та у своїх ударах в глибину.
Well, we saw how effective Ukrainians are uh, with their campaign against uh, energetic missiles and, and with their deep strike.
І ми хотіли допомогти їм робити те, що зараз працює найкраще.
And uh, we wanted uh, to help them do what's working the best.
Ми зібрали п'ятсот тисяч євро за два дні.
Uh, we raised uh, five hundred thousand euro in two days.
Була відома ядерна науковиця з Чехії, її звали Дана Драбова, вона була нашою великою прихильницею.
Uh, and uh, there was a famous uh, uh, nuclear scientist in the Czech Republic.
На жаль, вона померла шостого жовтня. І ми вирішили провести цю кампанію в її ім'я.
Her name is Dana Drábová.
І вважаємо, що це теж дуже допомогло.
She was our big supporter. She died, unfortunately, uh, sixth of uh, October.
Тому ми змогли зібрати гроші за два дні.
Компанія, що виробляє легендарні ракети «Фламінго», називається Firepoint, де розташоване виробництво тримають у суворій таємниці, але його вже показали журналістам Associated Press.
Ракета як потужна конструкція – це суміш нових і старих технологій, як от двигунів зі старих радянських літаків. «Фламінго» здатні діставати до цілей на відстані до трьох тисяч кілометрів і нести бойовий заряд більше тони. Максимальна швидкість – дев'ятсот п'ятдесят кілометрів за годину, максимальний час у повітрі – до чотирьох годин. Цю зброю вже називають прямим конкурентом американських томагавків. Рожевий колір обраний не випадково, адже до створення цієї ракети доклалася жіноча рука. Станом на зараз відомо про щонайменше чотири успішних застосування «Фламінго» на полі бою проти росіян. Найвідоміші – по базі Еф Ес Бе в Армянську, що в окупованому Криму, та поблизу ТЕЦ у російському місті Орел. Стрімке зростання компанії Firepoint нині супроводжується пильною увагою з боку українських правоохоронних органів. Слідчі НАБУ вже зацікавилися непрозорою структурою власності та ймовірними зв'язками цього виробника з одіозним бізнесменом Тімуром Міндічем, який фігурує в корупційному розслідуванні довкола «Енергоатому». Зокрема, детективи з'ясовують, чи не завищували у Firepoint вартість комплектуючих або кількість безпілотників у контрактах з Міністерством оборони. У керівництві компанії запевняють, їм нічого приховувати, адже працюють відповідно до суворих протоколів воєнного стану.
There are no specific news or updates uh, investigation related uh, to Firepoint.
Немає жодних конкретних новин чи оновлень щодо розслідування, пов'язаного з Firepoint. Ми чекатимемо результатів. Ми повністю співпрацюємо з НАБУ, надаючи всю необхідну інформацію.
Uh, we will be waiting for results to come. Uh, we are completely uh, cooperating uh, with NABU, uh, providing them all the information requested.
І загалом це чудовий знак, що за таких складних обставин наші антикорупційні інституції все ще працюють.
Uh, and uh, in
Ірина Терех, директорка Firepoint, розповідає, після того корупційного скандалу, аби підвищити довіру за кордоном, компанія вирішила створити наглядову раду і вже розкрила, хто буде одним з її учасників. Це колишній держсекретар США за попередньої каденції Дональда Трампа Майк Помпео.
Ми вирішили, що оскільки ми виростаємо у велику міжнародну компанію, маємо забезпечити дотримання найчіткіших та найкращих корпоративних стандартів.
we decided that since we are growing into a big international company, uh, we have to ensure we are following the clearest and best uh, corporate standards.
Саме тому ми вирішили сформувати дорадчу раду, і для нас велика честь, що Майк Помпео став першим, хто приєднався до нашої дорадчої ради з дванадцятого листопада.
Uh, that's why we decided to form an advisory board, uh, and we are very honored for Mike Pompeo to be.
Спроби очистити свою репутацію на Заході цілком зрозумілі, адже нині Firepoint тільки почав набирати оберти і виходити на міжнародну арену. Вже зараз вони мають близько мільярда доларів доходу, а ще найближчим часом планують збудувати завод з виробництва ракетного палива у Данії, щоби таких фламінго по російським цілям летіло все більше і більше, а українська армія могла діставати їх, не чекаючи жодних дозволів щодо цілей і поставок від міжнародних партнерів. Оксана Ткаченко, Наталія Кучеренко, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
Диверсії на маршруті, що має вирішальне значення для допомоги Україні. В Польщі підірвали залізничну колію на ділянці Варшава-Люблін. Прем'єр Польщі повідомив про два інциденти на одній лінії, назвав це безпрецедентним актом саботажу проти безпеки польської держави та її цивільного населення. Та пообіцяв упіймати винних, ким би вони не були. Як повідомили в Укрзалізниці, з посиланням на польських колег, руйнування спричинив вибуховий пристрій. Рух наразі здійснюють суміжною колією. Диверсія вже вплинула на графік нашого поїзда Київ-Варшава. Той запізнюється на двадцять п'ять хвилин. В Укрзалізниці ще зазначають, що всі стикувальні потяги до наших пересадкових поїздів, до Хелма, а також йдуть за графіком. Внаслідок російської агресії в Україні понад два з половиною мільйони будівель зруйновані, пошкоджені або непридатні для проживання. Про це йдеться в звіті Міжнародної організації з міграції ООН. Більше як десять з половиною мільйонів українців були змушені покинути свої домівки. Це майже чверть довоєнного населення. Більшість виїхали за кордон, дві третини із внутрішньо переміщених осіб, які залишилися в Україні, мають труднощі з оплатою нового житла. Багато родин вичерпали свої заощадження, змушені витрачати п'ятдесят відсотків або більше доходу на оренду, підрахували в ООН. Намагаючись подолати безпрецедентну житлову кризу, в проєкті державного бюджету України на дві тисячі двадцять шостий понад п'ятнадцять мільярдів гривень планують спрямувати на фінансування програми «ЄОселя». Вона дає українцям можливість придбати житло з мінімальним початковим внеском двадцять відсотків і терміном кредитування до двадцяти років. Ну і вже понад два з половиною мільйони заявок в Дії подали українці на отримання тисячі гривень за програмою «Зимова підтримка». Понад триста тисяч із них – це заявки на дітей. Як подати заявку, якщо ви ще цього не робили, і на що можна витратити грошову допомогу, кореспондент Т С Н Іван Воробйов далі розкаже.
Так я на війну віддам.
Ні, не брала і не буду. Краще на З С У.
Для пенсіонерів це дуже гарно, бо та тисячу вони то сплачували ліки або комуналку.
Якщо на якусь культурну діяльність, то так, або для комунальних платежів, то, напевно, так.
Так, кияни реагують на урядову програму «Зимова підтримка». Заявки на отримання допомоги у розмірі тисяча гривень почали приймати цієї суботи.
Зимова підтримка – це програма президента України та уряду для того, щоб підтримати якраз зимовий складний період всіх українців, оскільки ми бачимо, що і блекаути, так, якби, які минулого року, на жаль, ворог незупинно нищить нашу енергетичну інфраструктуру.
Програма «Зимова підтримка» передбачає два види виплат – тисяча гривень для усіх громадян, які проживають на території України, та шість тисяч п'ятсот гривень для найбільш вразливих категорій населення.
Дітей із малозабезпечених сімей, або дітей з інвалідностями, або дітей, які Знаходяться під опікою чи піклуванням в прийомних сім'ях або в дитячих будинках сімейного типу. Окрім того, також одинокі пенсіонери, над яким встановлено опіку або догляд, а також люди з інвалідністю першої групи числа В П О. шість тисяч п'ятсот скористатись можна буде на теплий одяг, взуття та ліки.
Подати заявку можна до двадцять четвертого грудня. Для цього необхідно зайти в застосунок «Дія» останньої оновленої версії, зайти в розділ сервісів «Зимова підтримка», подати заяву, обрати картку нацкешбека, якщо вона вже відкрита, або відкрити її прямо в застосунку.
Якщо в користувача є також діти, він може і обрати зі списку тих дітей, в яких в нього відображено свідоцтво про народження дитини, і також отримати ці гроші і на дітей до вісімнадцяти років.
Для тих, хто не має Дії, заявку на отримання тисячі можна подати у будь-якому відділенні Укрпошти. Ці кошти можна буде витратити на оплату комунальних послуг або придбати товари, які пропонує Укрпошта безпосередньо у відділенні. Ті, хто отримав гроші на картку національного кешбеку, зможе їх витратити на послуги або товари вітчизняного виробництва.
Це житлово-комунальні послуги оплата, це оплата ліків українського виробництва, це оплата продуктів харчування українського виробництва, це, звісно, донати на Зе Се У, а також книги та поштові послуги.
Грошова допомога недоступна для тих, хто перебуває за кордоном або на тимчасово окупованих територіях. Тисячу від уряду можна використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року. Очікується, що програмою скористаються близько чотирнадцяти мільйонів українців. Гроші на неї є, запевняють урядовці.
Бюджет формувався не сьогодні, не вчора, він формувався безпосередньо в двадцять четвертому році, формувався з метою таргетування найбільш вразливих груп населення, і саме в рамках цих бюджетних програм і буде здійснено виплата таких допомог.
Зимова підтримка – це додаткова виплата. Отримання цих грошей не впливає на нарахування субсидій, повідомив президент Зеленський. Днями він підписав закон про ще одну важливу виплату – п'ятдесят тисяч гривень при народженні дитини. Закон запроваджує нові види державної допомоги для родини із дітьми.
Основна мета цього проекту – це підтримати сім'ї, які е, прийняли рішення і народили дитину.
За новим законом, при народженні дитини батьки отримуватимуть одноразову грошову виплату п'ятдесят тисяч гривень. Уся сума виплачуватиметься одразу. Окрім цього, протягом першого року життя дитини батьки отримуватимуть по сім тисяч гривень на місяць. Законом також передбачена єдиноразова виплата у сім тисяч гривень за місяць до народження дитини. Якщо один з батьків вийшов на роботу після того, як дитині виповнився один рік, в рамках програми «Є ясла» можна отримувати компенсацію по догляду за дитиною або за дитячий садочок до восьми тисяч гривень щомісяця до трьохрічного віку дитини.
Ці вісім тисяч гривень будуть виплачуватися виключно в разі, якщо батьки Вийшли на роботу. Це стимулювання з нашого боку, стимулювання саме пошуку виходу на роботу.
Якщо новонароджена дитина має інвалідність, згідно нового закону, кожна з вище зазначених виплат автоматично збільшується у півтори рази. Якщо народжено двоє і більше дітей, допомога надається на кожну дитину окремо.
На двадцять шостий рік і надалі кошти передбачені. Виплата буде здійснюватись в межах бюджетної програми на підтримку сімей з дітьми. Там на сьогодні більше п'ятдесяти двох мільярдів гривень бюджет.
Ще одне нововведення – пакунок школяра – п'ять тисяч гривень на підготовку до школи першачків. Крім того, законом були внесені зміни у вже існуючу допомогу. Тепер так званий пакунок малюка можна отримати вже з тридцять шостого тижня вагітності. Новий закон починає діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Утім, якщо сім'я вже отримувала державну допомогу на дітей до того, як почав діяти новий закон, розміри виплат зберігатимуться. Іван Воробйов, Андрій Монахов, Іван Павлович, Георгій Воронов та Олександр Шиян. Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.